В'яжемо сьомий рядочок, вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, пров'язуємо її через петлю. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вони рахуються як стовпчик з накидом, 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, сюди пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Останній стовпчик з накидом ми не пров'язуємо. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Перший стовпчик пропускаємо, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, сюди пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Останній стовпчик з накидом ми не пров'язуємо. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Пров'язуємо 2 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою.
3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Перший стовпчик з накидом пропускаємо, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. З'єднуємо сьомий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо восьмий рядочок, вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, пров'язуємо її через петлю. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Це петлі підйому, вони також рахуються як стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Останній стовпчик з накидом ми не пров'язуємо. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Пров'язуємо 2 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Перший стовпчик з накидом ми не пров'язуємо, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок під низ під арочку, сюди пров'язуємо 2 стовпчики з накидом.
3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Накид, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Останній стовпчик з накидом ми не пров'язуємо. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Пров'язуємо 2 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Перший стовпчик з накидом пропускаємо, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок під низ під арочку, сюди пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2, 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Накид, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Останній стовпчик з накидом ми не пров'язуємо. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Пров'язуємо 2 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою.
3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Перший стовпчик з накидом пропускаємо, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2, 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. З'єднуємо восьмий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо дев'ятий рядочок, вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку і її пров'язуємо через петлю. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вони рахуються як стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку і сюди пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 1, 2, 3 стовпчики з накидом ми не пров'язуємо. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок у вершинку двох стовпчиків з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Накид. Вводимо гачок в ту саму петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом.
3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Пропускаємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Вводимо гачок в четвертий стовпчик з накидом. Пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Під низ під арочку пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2, 3 петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Останні 3 стовпчики з накидом ми не пров'язуємо, 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок у вершинку двох стовпчиків з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Накид. Вводимо гачок в ту саму петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 петлі. 1, 2, 3. Накид. 3 стовпчики з накидом пропускаємо. 1, 2, 3. Вводимо гачок в четвертий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. З'єднуємо дев'ятий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачкові 2 петлі пров'язуємо через цих 2 петлі. В'яжемо 10-й рядочок, вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку і її пров'язуємо через петлю. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вони рахуються як стовпчик з накидом, 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, сюди пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Цих 1, 2, 3 стовпчики з накидом ми не пров'язуємо. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під другу арочку. Ось цю арочку ми пропускаємо. Вводимо гачок під низ під другу арочку. Сюди пров'язуємо 11 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. 3 стовпчики з накиду ми пропускаємо. 1, 2, 3. Вводимо гачок в четвертий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок під низ під арочку, сюди пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2, 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, сюди пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Цих 3 стовпчики з накидом ми не пров'язуємо, 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під другу арочку. 1, 2. Сюди ми пров'язуємо 11 стовпчиків з накидом.
3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. 3 стовпчики з накидом ми пропускаємо. 1, 2, 3. Вводимо гачок в четвертий стовпчик з накидом. Пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом. Пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок під низ під арочку, сюди пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. З'єднуємо 10-й рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. В'яжемо 11-й рядочок. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Накид. Вводимо гачок в перший стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Цих 3 стовпчики з накидом ми не пров'язуємо. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. 2 накиди. 1, 2. Ми будемо в'язати стовпчик з двома накидами. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Перетягнули ниточку, на гачку є 4 петлі, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. Піко з 3 повітряних петель. 1, 2, 3. Вводимо гачок у стовпчик з двома накидами, на гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі, 2 накиди, 1, 2. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з двома накидами.
Піко з трьох петель. 1, 2, 3. Вводимо гачок у стовпчик з двома накидами, з'єднуємо. 2 накиди. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Піко з трьох петель. 1, 2, 3. З'єднуємо. 2 накиди. Так продовжуємо в'язати до кінця цієї частинки узору. Пров'язали 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Пропускаємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Вводимо гачок в четвертий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок під низ під арочку, сюди пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2, 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. 2 накиди. 1, 2. Вводимо гачок в перший стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Піко з трьох петель. 1, 2, 3. 2 накиди. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Піко з трьох петель. Так продовжуємо в'язати до кінця цієї частинки узору. Пров'язали 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. 1, 2, 3 стовпчики пропускаємо, вводимо гачок в четвертий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2, 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 стовпчики з накидом пропускаємо, 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. 2 накиди. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Піко з 3 петель. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо останній рядочок. Накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. З'єднуємо останній рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. Одна повітряна петля, ниточку ми обрізаємо. Відтягуємо гачок, затягуємо кінчик ниточки, повертаємо серветку на виворотний бік і з виворотного боку заховуємо кінчик ниточки. Серветка готова. Дякую всім за увагу.